Упродовж вихідних та у перші дні цього тижня рівняни мали можливість насолодитися усіма принадами золотої осені. Минулої суботи, двадцять першого жовтня, в обласному центрі навіть було встановлено новий історичний максимум температури. Повітря прогрілося до майже літніх двадцяти трьох з половиною градусів тепла. Однак вже завтра жителям області доведеться діставати парасольки та дощовики. Очікується кардинальна зміна погоди.
Найближчими днями ми очікуємо, на жаль, зміну погоди не в кращу сторону. Впродовж тижня через Рівненщину пройде серія західних циклонів з атмосферними фронтами, які суттєво погіршать нам погоду. Вже завтра ми очікуємо дощі, подекуди вони будуть значними, ще вдень посилиться і вітер. Окремі пориви південно-східного вітру сягатимуть п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів за секунду.
Температура повітря, зі слів синоптикині Олени Тріфонової, при цьому суттєво не зміниться. Вночі очікується від семи до дванадцяти градусів тепла, вдень від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти. Утім, ця температура відчуватиметься по-іншому, ніж під час малохмарних днів та відсутності опадів.
Досить тепла погода зберігатиметься, але оскільки буде волого, вона буде сприйматися, звісно, зовсім по-іншому, буде відчувати, що на вулиці прохолодніше. На даний час у нас жовтень навіть за середньою добовою температурою тепліший, ніж зазвичай.
Цьогорічний жовтень на Рівненщині хоч і помірно теплий, однак йому притаманні температурні гойдалки. До прикладу, десятого-одинадцятого жовтня в області фіксували заморозки до мінус трьох, а за десять днів після цього на півдні регіону було на двадцять п'ять градусів тепліше. Водночас мешканці північних районів Рівненщини цих рекордів не відчули.
Саме в Рівному було зафіксовано температурний рекорд. Рекорд ми на одну десяту градуса перевищили попередній показник двадцять три і чотири градуси тепла, який був зафіксований в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але це лише в Рівному, на півночі області було значно прохолодніше. В Сарнах зафіксовано одинадцять градусів тепла. Тобто відчуваєте, так, яка різниця?
На відміну від першого місяця осені, у жовтні на Рівненщині вже випало вдосталь опадів, а з проходженням найближчих циклонів та серії дощів середина золотої пори року видасться достатньо зволоженою. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.